Доброго ранку, дорогі мої друзі, підписники. Вітаю вас з початком четверга. Сьогодні прямую на роботу ось на такому моєму транспорті, на моєму велосипеді. Попробуємо, що з цього вийде. 25 кілометрів до Білозір'я від міста Черкаси. От, слідкуйте за новинами. Хороша річ велосипед, як не крути. Друзі, я вже на електросітях, а це значить, що вже половина шляху. Повільно, але впевнено рухаємося. Так, стою на Дубівському повороті, чекаю пані Інну, вона сьогодні також на велосипеді. І поїдемо тоді на роботу разом. Ось уже прямо перед нами Білозір'я, тут уже осталося, може, кілометрів 5-6. А це мій апарат. Надійний вірний друг. Я його братом називаю. Ні разу мене не підводив. Весь час доїжджали куди треба. Друзі, ось і пані Інна. Пані Інна, дай 5. <laughs> Друзі, душа моя радіє, бо ми заїжджаємо в Білозір'я. Повільно, але впевнено. Так, прибув на місце. Поставлю його в підсобці в себе. Добрався, слава тобі Богу. Руки отут.
Клас, шикуйся, рівняйся, струнко, по порядку розрахуйся.
Перший.
Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Рахунок закінчено.
Рівняй на середину. Товаришу вчителю, п'ятий клас до фізичної культури готовий кількості
Сіми учнів.
7 учнів. Відсутні Котляренко Рустам, Тимошенко В'ячеслав.
Так, вставай.
Кривендар.
Кривендар, Артем.
Черговий Кириленко.
П'ятий клас, добрий день.
Добрий день, доброго здоров'я.
Рембо, Рембо, пас давай.
Рембо первая кров.
Рембо, Мембо.
Так, 3 уроки фізкультури відпрацювали, 5, 7, 9. Тепер 2 теоретичних уроки залишилися. Одне з самих приємних місць в школі, звісно, це їдальня. Так, отак виглядає простий вчительський обід. Так, гайдамацький рух. І мене можливо. Гайдамацький рух на правобережній Україні.
І щоб їх віднесло потоком, а посланець не міг зайти далі, чим вище колін трохи.
Розлилася річка просто, да, і вони залишив їх на березі.
Да. Потім він залишив їх дуже мілко. Підійшла вовчиця до річки напитися води.
Вони мали що, додаткові права, вони мали права, повноправними були жителями, так, міста Риму. А на відміну від них плебеї.
Так. А плебеї це ну, вони не такі, як патриції. Вони менш особливі, вони були бідні, середні.
Ну, не скажемо, що бідні були, а скажемо як. Право вони мали набагато менше, ніж патриції.
Чим патриції.
Так, і що? Дорогі мої друзі, відпрацювали і четвер. Я хотів би вам подякувати дуже щиро від всього серця за те, що дивитеся мої відео, те, що ставите лайки, підписуєтеся. Дійсно дуже приємно. Друзі, бажаю, щоб ви поверталися з роботи тільки з хорошим настроєм. Хай вам щастить. Доброго ранку, дорогі мої друзі! Вітаю вас з початком п'ятниці, останнього робочого дня. Сьогодні півдороги вже їду в Білозір'я на роботу. Побачимо, що сьогодні можна буде зняти. Все обов'язково зніму, покажу. Залишайтеся з нами. Пані Інна Фізкульт, привіт тобі. А?
5 не десь тобі що?
Даю 5. <laughs> Поїхали працювати. Так. А основні здобутки?
Написав твір «Чорна рада».
Перший історичний роман. Перший історичний роман «Чорна рада». Да.
Та я пишу.
Ти з дошкою працюєш чи самостійно працюєш?
Я не бачила просто, що написано.
Добре. Славік, те саме, присів, руки на колінах. Хіба то присід, хлопці. Наступна вправа. Оберти плечима. Руш! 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 Значить, по техніці бігу, хлопці. Ладоні ставте, саме краще буде, якщо ладоні будуть розрізати, допомагати повітря вам.
То я що тільки що робив?
Понімаєте? Прискорення. Коли йде прискорення, да? Пішли. І ви бистро що? Ви бистро набираєте скорость, розрізає воздух.
Все, я так
А як бігти отак от, да? Хто там біжить?
А Пасенко вот так.
Або отак от, хто там що бігає.
Данилку, Данилку.
Де не буде скорості, не буде швидкості. Зрозуміли?
Ну я ж тільки що там
Попробуємо. Так як я казав, руки в локтях, руки ладошки вперед, розрізаємо повітря. Руш! Дуже нахиляйся вперед. Руш! Хорошо. Руш! Дужче в локтях згни. Руш! Ближче до себе притискай руки.
Дорогі друзі, робочий тиждень завершений. Дякую вам, що ви дивитеся мої відео, ставите лайки, підписуєтеся, коментуєте. Бажаю, хай вихідні ваші будуть вдалими і хай вам щастить.